Завжди пам'ятай молитися перед поїздкою. Дорогі брати й сестри, завжди пам'ятайте молитися перед тим, як сісти за кермо. Кожного разу, коли ви керуєте, можете повторювати цю молитву. Господь обов'язково збереже вас від лиха й небезпеки. Молитва. Господи Ісусе, прошу Тебе охороняти мене протягом усієї подорожі. Пильнуй кожного, хто поруч зі мною, незалежно від того, хто сидить за кермом. Повністю збережи моє життя і мою безпеку. Усунь усі раптові небезпеки та шкоду. Пошли своїх ангелів поперед мене, щоб приготували дорогу. В могутнє ім'я Ісуса. Амінь. Коли ти поділишся і збережеш цю молитву, це буде приємно Богові, щоб і інші могли отримати захист від Господа. Кожного разу, коли ти керуєш, Господь буде з тобою і зробить кожну твою поїздку безпечною.